В нашому інтернет-магазині ми продаємо дворічні саджанці троянд преміум класу. Що саме значить преміум клас? Це значить, що ви отримуєте троянду з сильною кореневою системою і кількість пагонів не менше трьох. Ну, на даній розочці от 4 пагони. Корінь замотаний в спеціальний субстрат, в якому додавлений укорінювач та різні добрива. Тобто перед посадкою ви просто розмотуєте оцю плівочку, розпрямляєте корені, весь той субстрат висипаєте в підготовлену лунку до посадки і загортаєте. І за рахунок частини субстрату роза отримує стартове живлення. Оскільки троянди ми вирощуємо на власних розсадниках, то і термін викопки ми підбираємо оптимальний для того, щоб рослина добре прижилася при пересадці. Троянди ми зберігаємо в спеціальних холодильних камерах, в яких витримується температурний режим та режим вологості.
Так, це у нас холодильник, правильно?
Та тут храняться саджанці, троянди, плодові. При зимовці при температурі 0, мінус 1 градус.
А чому саме при такій температурі?
Ну, тому що при температурі такі вони не розвиваються і вони сплять до весни, поки їх не достати з холодильника.
Угу. Це такий саме оптимальний час, правильно? Ну, температура.
Да.
Це ми вже їх сюди перенесли і вже їх зберігаємо, правильно?
Так, ну зараз тут зберігаються саджанці плодових дерев та троянди.
Угу.
Вони чекають замотки на станках та продаж.
А, Ром, у нас часто запитують про віск на трояндах. Для чого він потрібен?
Віск на трояндах потрібен для того, щоб запобігти випаровуванню вологи.
Його знімати потрібно перед висаджуванням?
Перед посадкою, осінню його не потрібно знімати 100%, тому що він захищає також зимою розу від підмерзання кінчиків.
Угу. А якщо це весна?
Навесні вже по бажанню, не обов'язково, просто молоді пагони пробиваються через нього, і тобто він ніякої шкоди для рослини не несе.
Угу. Угу. Але про воск, а зараз подивимося, як це працює на практиці.
Ну, сюди накидається віск, він розплавлюється, щоб була определенна температура, щоб він не був гарячий, щоб сама роза там, ну, не засохла.
Угу.
Якщо буде більша температура, вона може засохнути. І вмикаємо сюди віск його.
Угу. І все готово.
Воно застиває, і щоб для того це робиться, щоб не входила звідси влага і насіння само сохранялося довше.
Угу.
Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал.
Почекай, почекай.